Проблем, вона йде магнітна. Б'ю, і вони тримаються. Де півроку, де декілька, дуже, дуже скоро стирається. От бачите, гола отвертка. Ні DniproM не пише, ні нічого. Всім привіт! Народ, у нас сьогодні на огляді викрутки. Викрутки DniproM, комплект з 18 штук зі сталі S2. Буде цікаво. Підписуйтесь на канал, класний набір. Зараз детальніше я вам розкажу його використання. Я ним користуюсь вже більше півроку, розкажу плюси і мінуси. Погнали, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми зараз розглянемо більш детальніше, що тут в комплекті. Давайте перейдемо до самої ціни. Ціна такого набору зараз на даний час коштує 1000 гривень, 999 гривень. Я кажу, я купляв півроку назад, була якась акція, в подарок йшли отакі ультравські пласкогубці, довгогубці і бокорізи. Ну, бонус реально класно. От тоді купив, і я задоволений, що тоді купив їх по такій ціні. Викрутки і ці довгогубці, і цей набір ультравський вийшов мені десь 1100 гривень. 1100 гривень стоїв комплект. Реально класно. Буде така ж акція, всім раджу купляти, реально. Дивіться, що по самих викрутках. Викрутки самі йдуть з металу S2, це там якийсь там дуже крутий класний метал, він може різати навіть стекло, царапає стекло, може різати стекло. Треба буде, до речі, спробувати якось. Далі вони йдуть магнітні, магнітні йдуть всі поголовно. Як малі оці PH 3.0 і так далі. От дивіться, маленька викрутка, зараз ми витягнемо. От болтик, підняли. Без проблем, вона йде магнітна. Це великий плюс, тому що дрібні речі я розкручую дуже часто. Хто підписаний на мій канал, той знає, що я такими викрутками тільки кручу, користуюсь ним вже, кажу, ними вже більше півроку, і я задоволений. Великі PH3, PH2 також магнітяться. От зараз я вам покажу, от болтики. Тримаються, б'ю і вони тримаються. Магніт добре досить тримає. Підставка сама зроблена класно, місця посадочні, все добре, але вона спочатку, як ви бачите, вона є у мене обрізана. Вона була така, щоб можна було ставити на стіл, але вона не стояла на столі. Коли ти витягував викрутку, воно в тебе падало, ставив, воно падало, тому що пластик тут, ну реально DniproM поставив дуже дешевий, і він отакий хлипкий. І я оце все низ обрізав і повішав собі на стіну. Благо тут є отвори під того, щоб кріпити його на стіну. Давайте перейдемо, що є тут, які нумерації викруток є. Давайте з великих, як ви бачите, вона вже тут стерлась. Тут велика мінусова на 76 мм, 5 мм мінусова або плоска, як то кажуть. 5 мм вони пишуть, це от ширина ось самої цієї насадки, оцієї викрутки, оцієї плоскої. Це 5 мм ширина, щоб ви зрозуміли. Далі. Далі в нас є 5 мм, 76, 7,6 см довжина викрутки. Тут у нас йде 6 мм і 10 см довжини, 8 мм, 15 см довжини. Тут далі пішла не мінусова, а PH3. PH3 15 мм довжини. Тут далі в нас пішла PH2, тут у нас 15, не 15, а 10 мм. Ви бачите, я її часто використовую, вона стерлась. І тут PH2 10, 10 тисяч міліметрів, це є 10 см. Знизу у нас також, де повторюється PH2, тільки 38 мм. Вона коротка, десь от так відкрутити, ще бомба. Бачите, я нею також користуюся і вона стерта. І мінусова коротенька також є на 38 мм, 6 мм ширини самої мінусової викрутки. Далі пішли у нас ктешки, торкси. У нас де Т5, Т6, Т8, Т10. І далі пішли мінусові. Мінусові 2 мм ширини. Оця от викрутка 2 мм має, як ви бачите. Це в нас де 3 мм. Ну, також вона стерлася, як ви бачите. 3 мм. І PH 2.0, PH 3.0 і PH 0. І далі йде знову мінусова на 2,5 мм ширини. Так що оці всі викрутки, це реально ходові, ці торкси ходові. Реально, що мені не вистачає? Не вистачає мені ще ПЗ другої. ПЗ друга би була викрутка ПЗ, було б супер, там декілька дві поставити, було б взагалі бомба. Було б не 18 штук, 20. Супер! І за ту ж саму ціну було б ще бомба. Ними задоволений повністю, тому що дивіться, зараз я вам покажу викрутку, це з копійочки чи Аврори, не знаю, з якоїсь десь колись купив, вона там, я не знаю, за копійки коштувала. Подивіться різницю. Півроку використання оцього комплекту і декілька днів використання оцеї. Бачите різницю? Де півроку, де декілька днів. Ось так. От декілька разів шурупів закрутив, все, нею нічого не закрутиш, нею нічого вкрутиш. Ця півроку використовується дуже активно, може, можливо, і більше. І, як ви бачите, які тут грані. Ще всі цілі. Так що S2 оцей метал, бомба, реально бомба. По мінусах оцього набору, мінус, що мені не сподобалось? Саме оця підставка виконана дуже класно, з посадочними. Тут в нас резинка є, отут прорезинено, що вони плотно заходять, плотно виходять. Гарно. Не сподобалось, що немає того пластику, того грубого, грубий пластик, щоб можливо було поставити її на стіл і воно стояти. Можна і було прикрутити, але навіть прикрученою ось цією підставкою воно болталося. Грубий пластик. Поставте сюди грубий пластик, буде бомба. І ще один мінус, це мені не сподобалась оця гравіровка. Це не гравіровка, це навіть принт на самих викрутках. Він дуже, дуже скоро стирається. От бачите, гола отвертка. Ні DniproM не пише, ні нічого. Яка маркіровка цієї викрутки, не знати. Оце мені не сподобалось. Сама підставка дуже хлипенька. І маркіровка дуже стирається. Було би воно на лазері гравіровано, от на лазері вибито, я думаю, воно б так не стиралося. Це є принтоване. Так що ось так. А взагалом комплект бомба. Хто хоче придбати, реально купляйте, буде акція, по акції чи так купляйте. Я ним задоволений. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.